Я назву це відео «Ша! Ша!». Ви вже, напевно, повідомлені про той скандал, який стався в студії а, телеканалу «Київ». Наскільки я розумію, там був запрошений гість Коваленко. А, це відомий, я так розумію, тим, хто дивиться марафон, експерт е, з інформаційної протидії. Я зараз розповім, чому в цьому відео не все однозначно, але спочатку давайте послухаємо оригінал.
Знаєте, скільки в листопаді російські окупанти понесли втрат?
Давайте не про російських окупантів, пане Олександре, давайте про нашу ситуацію. Дивіться, ну правда, ну мобілізаційний ресурс в Росії дуже великий,
Я вас
І отут його розриває.
пане Олександре.
ША! ША! Я у вас тут запрошений експерт,
Добре, давайте, гаразд.
експерт в етері. Отже, російські окупаційні війська мали за листопад втрати більш ніж сорок п'ять тисяч двохсотих, трьохсотих та полонених. І саме тут я проводжу паралель. Тому що вони мають такі втрати чому? Тому що
Коротше, далі вже люди не слухали. Коли оцей шматочок, кусень <laughs> кинули в інтернет, це просто розірвана бомба. Люди перекидали одне одному і нічого хорошого про пана Коваленка сказати ніхто не міг. Він там далі дещо пояснює. Тому, власне, я і сказав на початку, що тут не все однозначно в цьому відео. Але, ну, громадяни, знаєте, у нас е, такі сердобольні, е, тим паче, що це жінка в ефірі була там, е, вона така, ну, така тендітна. Е, очевидно, що на неї ніхто <laughs> ніколи не кричав, і вона, вона навіть не знала, що зробити, але вона знайшла в собі мужність, вона довела ефір до кінця. Вона навіть подякувала йому в кінці, що він знайшов можливості е, і, е, і змогла його дослухати. Ну, давайте далі, бо він продовжив в такому ритмі.
підрозділ, який має штатну комплектацію, взвод, рота, батальйон, він має право на те, щоб виконувати свою задачу при повній підтримці. Якщо ви не розумієте, що військовій науці, запрошуйте до свого етеру хіміків, які будуть вам розповідати про межконтинентальні ракети.
Почекайте, пане Олександре, давайте збавимо е, трошечки градус, пане Олександре. От правда, е, не було в нас в мене хіміка, ми зараз з вами спілкуємося. Я вам
Ну і там далі якось більш-менш доковиляли вони до кінця е, ефіру, етеру. Мені подобається більше слово ефір. Так ось, я знайшов весь фрагмент. От весь шматок, де був Коваленко в ефірі. З чого все розпочалось, щоб ви розуміли цілісну картину. Журналістка говорить про мобілізацію, про те, що потрібно комусь захищати країну.
І включають Коваленка, який, а журналісти, напевно, дещо не врахували. Я скажу в кінці, чого вони не врахували. Навіть в марафоні журналісти не до кінця додумують загальну політику держави. Я зараз поясню її. І ось Коваленко зривається тоді, коли вона говорить про мобілізацію. Оцей зрив відбувся, коли вона говорить про мобілізацію вісімнадцять двадцять чотири. І він говорить, що росіяни втрачають щомісяця по сорок п'ять тисяч, не знаю, наскільки це правда, ну будемо йому вірити, він там експерт з інформаційної протидії, військовий експерт, тому що він пояснює, що вони не укомплектовані технікою. І далі він каже, що якщо ми мобілізуємо вісімнадцяти-дев'ятнадцятилітні, наприклад, сто тисяч, то ми повинні будемо утворити сто батальйонів. На сто батальйонів, на кожен батальйон потрібно десять танків, там гранатомети, кулемети, обмундирування там і так далі. І він питає, а у нас є тисяча танків, чи там дві тисячі, я вже не пам'ятаю, танків вільних? І він каже, немає. У нас є така кількість обла- обладнання для цих молодих військових? Немає. І він каже, що проводить паралелі, чому він і кричить, що якщо ми візьмемо і наших мобілізованих молодих хлопців кинемо в бій без підтримки, власне, він про підтримку і говорить, то буде той же ефект, будуть ті ж загиблі. А ми собі, він каже, дозволити цього не можемо, тому що в нас мобілізаційний ресурс малий порівняно з Російською Федерацією. Якщо ми так будемо бездумно витрачати людей, то нічим, по-перше, від ворога ми відрізнятись не будемо, а по-друге, ми просто відправимо на смерть людей. І отут виникає питання. От що робити з цією ситуацією? З одного боку, а зараз ви почули весь сюжет, з одного боку, Коваленко, ну, абсолютно неправий по формі. Абсолютно неправий. Не будемо це заперечувати. Крик, оце ша, чужій жінці, в прямому ефірі, ну це неправильно. З іншого боку, він намагається пояснити, що мобілізувати вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцятилітніх хлопців, не давши їм зброї і навчання, злочин. Але його в ефірі не чують. Йому говорять про те, що мобілізувати потрібно, бо кому же ж треба захищати країну. І, власне, на цьому журналістка до кінця стояла і до кінця на цьому і завершила ефір з ним. Ну тепер скажіть мені, будь ласка, з одного боку, етично, морально, ви нібито на боці журналістки, але з іншого боку, Коваленко говорить про те, що мобілізувати вісімнадцятилітніх не можна. Це злочин, це вбивство пряме дітей. От на чиєму ви боці тепер?
А на чиєму боці бути, я вам поясню. Насправді, ви маєте бути на боці себе самих, народу України. Тому що в даному випадку неправі оба. Одна, ми зрозуміли, у неї програма мобілізації, і така, напевне, була режисерська установка, і, власне, це вона хотіла дізнатись, чи буде мобілізація під тиском е, партнерів. Коваленко прийшов з іншою ідеологією від нинішньої української позиції. І ми її з вами вже знаємо. Сполучені Штати Америки нібито вимагають від влади в Україні мобілізувати вісімнадцять плюс. Володимир Зеленський виступив, а я це передбачав, що хтось виступить від центральної влади і скаже, що ми цього робити не будемо. І Зеленський виступив і сказав, ми цього робити не будемо. Чому? Не тому, що е, ці хлопці молоді дуже, вони можуть загинути, і це наша молодь. Зеленський обрав більш прагматичний крок, він сказав, тому що немає зброї. Ми не можемо цим хлопцям, навіть якщо ми їх мобілізуємо, дати зброю. Немає їм чим воювати, нема сенсу їх мобілізувати. Звісно, що це складна, велика політична гра. Адже ми вимагаємо зброї, і Зеленський їздить по різним усюдам і просить П П О, зброю, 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 а її не дають. Натомість від нас вимагають мобілізуйте. І на цьому українська влада намагалась зіграти на протидії, типу, що нам мобілізувати, ви зброї не даєте. Дайте зброю. І ось тут виникає питання, чому я не можу стати ні на бік журналістки, ні на бік Коваленка. Тому що, а що буде, якщо зброю дадуть? То ми таки будемо мобілізувати вісімнадцятилітніх? Чи таки убережемо нашу молодь від страшних смертей? Адже Україні потрібні люди, потрібні для життя, для бізнесу, для навчання, для освіти, для продовження роду, для того, щоб відновити генофонд, який страшенно постраждав. Тим не менш, сьогодні історія з цим виступом мала продовження, і журналісти, а, і деякі, ну, люди, які співчувають, вже познаходили зображення пана Коваленка. І ось одне з них. На фоні оцього ША, я тут експерт в студії, Коваленку нагадали про його експертну думку.
Два роки тому Запоріжжя, новини Запоріжжя, Коваленко тоді ще трішки молодший, активна війна завершиться у дві тисячі двадцять другому році. Експертна думка Коваленко. Маємо те, що маємо. Така журналістика, такі інколи експерти, таке інколи життя і така складна боротьба. Всім потрібно враховувати різні фактори. Одним не агресувати, іншим не штовхати на смерть молодих хлопців, іншим розуміти, чим може обернутись відсутність стратегічного планування або занадто захоплення обіцянками інших людей і інших держав. Я за те, щоб ви не гризлись між собою, щоб ви не сварились, щоб ви не доходили до такого стану, де ви вже одне одного починаєте ненавидіти. Це не наш шлях. А щоб оцього не було, потрібно завжди бути на боці істини, на боці справедливості, на боці добра, на боці об'єктивності. Тому що істина, вона одна, і вона не може бути оцінена як правда або неправда, як брехня. Вона не може бути оцінена ні в яких етичних категоріях. Немає сенсу сперечатися щодо істини, тому що вона така, як є. Ви ж не сперечаєтесь щодо вашого зросту. От він у вас такий і все. Це просто істина. І коли ти на боці істини, то ти робиш справу, а не сперечаєшся одне з одним. Нам немає чого ділити в цій війні, тому що істина полягає в тому, що ми в великій біді, і нам разом потрібно виходити з цієї страшної халепи. Всі відео, фото залишу в себе в Телеграмі, є в описі цього каналу. Не забувайте підписуватись тут. А ми нещодавно отримали вже галочку підтвердження, це означає, що ми рухаємося в правильному напрямі. І я ще раз вдячний кожному з вас за підписки, за лайки, за коментарі. Я читаю, мені важливо, вам важливо, нам важливо. Нам важлива перемога в контексті хоча б зараз зупинки бойових дій. Тому що оце, це теж результати війни.